Привіт, народ! Цього разу поговоримо про розробку Ведьмак чотири, секрети G T A п'ять, скам від Ubisoft, про те, чи вийде Fallout п'ять та інші актуальні новини останніх днів. Звичайно ж, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк, ну а якщо ви тут вперше, можете підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У і поїхали розбиратися. Майбутня гра про Чорну Пантеру, виробництвом якої зараз займається E A, буде грою з відкритим світом. Про це стало відомо після появи нової вакансії. Студія Cliffhanger Games розмістила оголошення про пошук головного дизайнера пісочниці для роботи над Marvel's Black Panther. В описі вакансії йдеться про те, що претенденти відіграватимуть важливу роль у розробці та наповненні системи і геймплея в динамічному відкритому світі, що розвивається. За заявою розробників, вони роблять гру, яка дасть гравцям можливість відчути, як це бути гідним мантії Чорної Пантери, використовуючи для цього унікальні сюжетно обумовлені способи. Проект зараз перебуває на ранній стадії розробки. Supergiant Games оголосила про проведення технічної бети роуглайка Hades два. Записатися можна на офіційній сторінці гри в Стімі. За словами розробників, тест потягне за собою швидкий вихід гри в ранній доступ. Як це зазвичай буває, у тех-тесті буде набагато менше контенту, ніж у версії гри для раннього доступу. І сам тех-тест буде доступний тільки невеликій кількості гравців. Приблизно бета триватиме більше тижня, але менше місяця. Дата виходу гри в ранній доступ теж наразі невідома. Після виходу Hades два у ранній доступ студія планує додати решту основного контенту і доопрацювати те, що є, за допомогою оновлень. Кульмінацією цього процесу, як заявляють розробники, стане запуск версій один крапка нуль. Сюжет завершено, гру відполіровано. Нагадаю, проект матиме українську локалізацію. А ще українську локу отримає шутер аналог колди XDefiant. Нарешті ми дочекалися цього важливого рішення від Ubisoft, котра має два офіси в Україні. Також хочу відмітити, що за попередніми даними майбутні ігри від Юбіків почнуть регулярніше отримувати текстову локалізацію українською. Що ж, краще пізно, ніж ніколи. Також Тому Хендерсону стало відомо, що Юбі планують випустити шутер влітку. Студія Void Interactive, яка відома своїм тактичним шутером Ready or Not, стала жертвою масштабного витоку даних. Загалом у компанії було викрадено дві цілих одну десяту мільйона файлів розміром понад чотири терабайти. За даними Insider Gaming, крадіжка сталася в березні.
У вкрадених файлах опинився весь вихідний код Ready or Not, білди консольних збірок гри і результати різних тестів продуктивності. Void підтвердили факт зливу даних своїх ігор. В студії говорять, атака хоч і була, але масштабною її назвати важко. Головне, що ніяка конфіденційна інформація як про гравців, так і про співробітників студії вкрадена не була. Причиною зламу був недосконалий захист хмари TeamSeat, якою вони користувалися всередині студії. Зараз студія все ще проводить розслідування інциденту. Блогери та західний ігрожур опублікували свої прев'ю Альфа World of Warcraft The War Within. Вони поділилися першими враженнями від аддону і очікувано враження були позитивними, але якогось прориву чи особливої глибини чекати не потрібно. На фоні цього Холлі Лонгдейл, виконавчий продюсер WoW, розповіла про консольне майбутнє безсмертної M M O R P G. За її словами, Blizzard все ще хочуть випустити WoW на консолях, однак студія не будує якихось серйозних планів. Справа у тім, що переважна частина розробників займається створенням доповнень, і у Блізів банально немає ні часу, ні ресурсів, щоб всерйоз розглядати консольний WoW. Зате, якщо ви арахнофоб і з цієї причини боялися грати у M M O R P G, де ці тварюки трапляються доволі часто, то у мене є хороші новини. Після виходу аддона The War Within у гру буде додано режим, який замінює павуків на крабів. Холлі також розповіла, як змінився робочий процес усередині студії після купівлі її Майкрософтом. Насправді все залишилося як раніше. Microsoft дуже задоволені поточними показниками WoW і не змушують розробників займатися чимось зайвим або непотрібним, тож усі задоволені. Свен Вінке, голова Larian, розповів про майбутні ігри студії. Наразі колектив працює відразу над двома проектами за своїми власними франшизами. Звісно, обидві гри перебувають на ранніх стадіях розробки, тож Свен не поділився будь-якими деталями, що логічно. Втім, пан Вінке все ще сказав, що зараз Ларіани працюють над найкращою своєю роботою за весь час існування студії, а це понад тридцять років. Також Larian поділилися інформацією про те, що далі чекає на Baldur's Gate три. Зараз в роботі знаходиться наступне оновлення гри, патч сім, який додасть до гри покращені фінали для злих персонажів. ер пе ге, крім цього, отримає інструментарій для модингу. В патчі виправлять помилки і баги, буде підвищено продуктивність. Головне, оновлення не стане останнім, і Свен запевнив, що незабаром у грі з'явиться повноцінний фоторежим, і гру будуть і далі підтримувати.
Хвиля звільнень не думає зупинятися. Згідно зі статтею Bloomberg, Take-Two звільнить близько шестисот співробітників, а також скасує частину своїх проєктів. Усе це робиться заради економії. Скасовані ігри збережуть приблизно сто сорок мільйонів доларів, а звільнені працівники приблизно тридцять п'ять. Іронічно, що Штраус Зельник, виконавчий директор видавництва, клявся у своєму інтерв'ю ай джі ен, що ніхто нікого звільняти не збирається і всі залишаться на своїх місцях. На жаль, час показав, що це була лише чергова корпоративна брехня, і звільнення буквально зачепили усі ігрові компанії. Серіал Fallout, незважаючи на свої сюжетні недоліки, став справжнім хітом. Глядачів вразила увага до деталей, приємні персонажі і, звичайно ж, натяк на другий сезон. Цілком логічно припустити, що такий успіх адаптації мав якось вплинути на розробку Fallout п'ять, правильно? На це запитання відповів сам сонцесяйний Тодд Говард, керівник студії Bethesda. Тодд не захотів називати якихось дат, сказавши, що наразі колектив зайнятий розробкою The Elder Scrolls шість, а також підтримкою Fallout сімдесят шість і Starfield, які незабаром отримають якісь, мовляв, якісні оновлення. Судячи з усього, Тоду банально нічого сказати з приводу п'ятої частини Фолича, тому що студія навіть не починала його розробку. Проте це не завадило йому вкотре підкреслити, каноном вважаються події Fallout New Vegas, а не серіалу. Зате фанати не сумують, кількість одночасних гравців в іграх серії Fallout збільшилася більш ніж удвічі. Як не дивно, найпопулярнішою минулого тижня була четверта частина, а Fallout сімдесят шість зайняла друге місце по онлайну. І в продовження теми, на хвилі інтересу до всесвіту Fallout ветерана Bethesda Еміля Пальяруло запитали про те, чому на розробку ігор у Bethesda йде так багато часу. TES шість, наприклад, перебуває в передрозробці з дві тисячі вісімнадцятого року і вийде приблизно в дві тисячі двадцять шостому. Starfield розробляли сім років, наступна гра Fallout вийде не раніше дві тисячі тридцятого. За словами Еміля, терміни розробки для кожної гри свої, і вони можуть змінюватися з абсолютно різних причин. Якщо говорити про Starfield, то у студії багато часу пішло на оновлення та розробку технологій, допомогу іншій команді в розробці Fallout сімдесят шість. Загалом і в цілому, все, як висловився Пальяруло, зводиться до найважливішого ресурсу – людей. І для того, щоб зробити щось притомне, необхідно вкласти більше часу. Мабуть, Starfield потрібно було теж більше часу, а то самі знаєте, що вийшло. Було анонсовано Kingdom Come Deliverance два. Події нової ер пе ге від чеської студії Warhorse знову розгортаються в середньовічній Богемії. Сиквел буде значно масштабнішим, ніж оригінал. Сюжет стане епічнішим і продовжить історію головного героя Індржиха або, якщо дозволите, Генрі. За словами розробників, якщо перша частина була про розбірки дрібної знаті, то продовження розповість про проблеми королів. Водночас сюжет розкаже історію кохання та помсти і стане більш похмурим, глибоким і кінематографічним. У якийсь момент у молодого лицаря з'явиться можливість врятувати королівство або, навпаки, покарати його за скоєні гріхи. Індржих вирушає в подорож із села з його місцевими розбірками до відносно космополітичного міста, яке взяв в облогу й окупував король-загарбник. Другий Kingdom Come також може похвалитися аж п'ятьма годинами катсцен, коли в оригіналі було лише три. Розробники роблять особливий акцент на світі, який активно реагує на дії гравця. Приміром, якщо Генрі, вибачте, Індржих буде відомим алкоголіком в запоях або його зловлять на дрібній крадіжці, це залишить слід на його репутації, і люди реагуватимуть відповідним чином. Можна буде подорожувати країною, займаючись унікальними ремеслами, такими як ковальство та стрільба з лука, щоб по-справжньому зануритися в цей яскравий регіон Європи. Що стосується геймплею, гравці зможуть вільно кастомізувати не тільки зовнішній вигляд Генрі, але й його вміння, а також спорядження. У грі з'являться арбалети і найбільш рання вогнепальна зброя, яка тільки-тільки почала набирати популярність. Бойова система заснована на автентичній зброї того часу, а також різних бойових стилях. Крім звичайних битв і стелсу, ви зможете битися верхи на коні. У своїх подорожах ви відвідаєте шахтерське містечко Кутенберг, де видобувають срібло, а також його великі і дуже красиві околиці. До речі, першу гру критикували через відсутність расової різноманітності. Автори сиквела все виправили. Піар-менеджер Warhorse Тобіас Штольц в інтерв'ю ай джі ен повідомив, що в Kingdom Come два з'являться персонажі широкого спектру національностей і ніяких проблем з історичною достовірністю середньовічної Європи не буде, запевнили розробники. Нагадаю, ер пе ге розробляється на останній версії CryEngine і вийде цього року на пе ка, Xbox Series і пі ес п'ять. п'ятнадцятого квітня співробітники Rockstar повернулися з віддаленої роботи в офіси. Незважаючи на те, що було запущено петицію і залучено британську профспілку незалежних працівників, Rockstar свої плани не змінила. Глава видавництва Rockstar Джен Колбе повторила сказане раніше, що це рішення було ухвалено з міркувань продуктивності та безпеки. За словами Колбе, робота з офісу дає безліч переваг. По-перше, так можна уникнути витоків. По-друге, джі ті ей шість зараз перебуває на фінальній стадії розробки, і робота з офісу дасть змогу відполірувати гру до необхідного рівня. Сподіваюсь, що у Рок-зірок все вийде.
А тепер fun fact. Згідно з новою інформацією від акторів G T A п'ять Стівена Ога і Неда Люка і Шона Фонтено, Rockstar збиралися зняти документальний фільм про розробку G T A п'ять. За словами Неда, Rockstar постійно все знімала і говорила, що відзнятий матеріал стане основою для майбутньої документалки. Але в підсумку з цього нічого не вийшло. Можливо, Take-Two вирішила, що створення фільму не варте витраченого часу, а може, його не випустили через те, що після виходу п'ятої G T A-шки там був цілий ряд скандалів, які стосувалися поганих умов праці і постійних кранчів у студії. У будь-якому разі дуже прикро, що він не вийде. Star Wars Outlaws отримає сезонну перепустку, яка стала причиною чергового скандалу навколо синглплеєрного екшену від Ubisoft. Мало того, що вона включена до видань, за які нам пропонують заплатити від двох з половиною тисяч гривень, а західним геймерам доведеться віддати понад сто доларів. В описі Season Pass зазначено: зіграйте в ексклюзивну місію Гамбіт Джаби вже на релізі. Геймери вирішили, що це чи не єдине завдання з легендарним Джабою Хатом і що Ubisoft у своїх найгірших традиціях закрили хоч скільки-небудь цікавий контент за пейволом. Проте французька компанія вже випустила офіційне виправдання, мовляв, ви не так зрозуміли, це інше. Джаба Хат і його картель є однією з основних фракцій у Star Wars Outlaws, тож ви зможете побачитися з ним незалежно від купленої версії. Тобто це, за їхніми словами, невеликий сайд-квест, а увесь інший контент буде доступний усім. Наскільки важливим буде завдання Гамбіт Джаби, можна буде дізнатися лише на релізі. І я вкотре нагадую, ніяких попередніх замовлень, хоч би як сильно ви любили зоряні війни. І це не всі зашквари юбіків останніх днів. Так, на початку квітня вони відключили сервери The Crew, і тепер у неї банально неможливо пограти. При спробі запустити гру через Ubisoft Connect лаунчер видає безлике «У вас більше немає доступу до цієї гри». Цілком логічний результат для проекту, який вийшов десять років тому. Однак сталося щось непередбачуване. Люди розлютилися, вимагаючи повернення коштів за гру. Хтось пішов ще далі. Жителі Туманного Альбіону вирішили звернутися до уряду Великої Британії. Щоправда, у вельми ненадійний спосіб, а саме створивши петицію на сайті відділу лобіювання законів і пропозицій громадян. Суть звернення досить проста – зобов'язати видавців залишати ігри та всі пов'язані з ними функції в робочому стані навіть після припинення повноцінної підтримки, тому що це законне право покупця. Однак для того, щоб уряд Британії якось на неї відреагував, треба набрати десять тисяч голосів. На жаль, ситуація Сумнівна з точки зору покупця, який бездумно погоджується з ліцензійними угодами. Ми не володіємо нашими іграми, ми беремо їх у безстрокову оренду, отримуємо право на скачування копії, називайте як хочете, суть не змінюється. Що буде, якщо завтра зі Стіму видалять якісь культові проекти, тому що так захотів Габен або хтось із правовласників, або завтра Коджіма дасть дуба і напише «Видаліть усі мої ігри з усіх цифрових магазинів, хто не встиг, то його проблеми. Раніше треба було грати». Жарти жартами, але я хотів би, щоб петиція зібрала підписи і мала ефект. Це стане важливим дзвіночком для всіх видавців. No Name Company, студія з Владивостока з промовистою назвою, анонсувала свою дебютну гру, агітку, а може інтерактивну пропаганду, яка отримала назву Best in Hell і розкаже найправдивішу правдиву правду про війну з Україною з точки зору П В К «Вагнер». Це один з прикладів того, як росіяни сунуть через ігри пропаганду. Гра заснована на фільмі «Лучшие в аду», який створили добре відомий засновник Вагнера Євген Пригожин та найманець П В К Олексій Нагін. У фільмі розповідалася історія про бій за контроль над дев'ятиповерхівкою. Власне, гра повинна розказати про штурм міста Попасна, і так Пригожин теж буде в грі. Вони стверджують, що за геймплейну основу взяті ігри Fear та Spec Ops The Line. Розробники обіцяють розповісти реальну історію, потужний штучний інтелект і відсутність ура-патріотизму. Щоправда, ось Z-Патріот починає брехати, усвідомлено чи ні, просто відкриваючи рота. Якщо судити з трейлеру, у ботів, здається, є одна реакція на те, що відбувається – вмирати під кулями правих ПВКшників. А вся відсутність ура-патріотизму закінчується на православній іконі, але суть не в цьому, звичайно. У мене немає сумнівів, що це буде не тільки поганою грою, а й відверто блядською пропагандою в лоб. До речі кажучи, трейлер гри вже було видалено з Ютуба за неприйнятний контент, і в світлі новини раджу звернути увагу на шутер Glory to the Heroes від наших розробників Space Dev Games. Додайте його до списку бажаного в Стімі, наприклад. На жаль, деякий час назад гра попала під шквал об'єктивної і не дуже критики, і тоді дійсно дехто зауважив, що, мовляв, якщо не наші розраби випустять гру про війну в Україні, то це зроблять якщо не на Заході, то взагалі росіяни. Будь ласка, вже роблять. Я все ж думаю, що гра вийде не в Стімі, а в скрепному ВК Play. Але якщо справа все ж дійде до виходу в Steam, потрібно обов'язково спробувати добитися того, щоб її звідти видалили. Інших варіантів боротися з відвертим пропагандистським сміттям поки немає. Imagendary Studios, команда розробників ігор, очолювана відомим екс-художником Blizzard Веєм Вангом, анонсувала Astropulse Reincarnation – це сінгловий науково-фантастичний шутер від третьої особи з елементами ер пе ге, події якого розгортаються на зруйнованій війною землі майбутнього. Розробники описують передісторію так: це епічна науково-фантастична сага, що охоплює мільярди років і простежує вплив таємничої космічної енергії, відомої як Astropulse. Ця сила настільки сильно змінила біологічну еволюцію Землі, що спричинила в підсумку глобальну катастрофу. Після цього у світі почали з'являтися нові види і цивілізації, втягнуті в складну боротьбу за виживання з ельдричними сутностями. У центрі сюжету опиниться молодий чоловік і його вірні супутники. Вони вирушають на пошуки, щоб кинути виклик своїй, здавалося б, невідворотній трагічній долі. Ванг і команда Imagendary також планують створити короткометражні фільми, комікси та графічні романи, які доповнять всесвіт Astropulse. Гра створюватиметься на Unreal Engine п'ять. Інших деталей поки немає. З'явилася цікава статистика щодо найочікуваніших ігор для Game Pass. Так, STALKER два зайняла перше місце у списку. Один із користувачів під ніком Байсун зробив серйозний research, зібрав дані, в тому числі за допомогою Google Trends та пошукових запитів в Google і YouTube, щоб отримати досить достовірну статистику. Так, STALKER два вирвалася на перше місце, друга найочікуваніша гра – це Ark два, а третьою стала Hollow Knight Silksong. При цьому відрив між ними не дуже великий. До речі, другий Stalker входить також до найбажаніших релізів у Steam, тому з таким рівнем хайпу джі ес сі не можуть підвести. Інсайдер Кураказіс, відомий достовірними зливами, заявив, що в найближчому майбутньому Take-Two анонсує нову гру в серії ігор «Мафія». Нагадаю, він відомий тим, що знаходить нещодавно зареєстровані товарні знаки, наявність яких натякає на те, що розробники працюють над новим проектом. Він уже знаходив інформацію щодо Метро Awakening, Індіана Джонс і марвелівської Rise of Hydra. Минулого року в оголошенні про вакансію для «Мафія чотири» йшлося про те, що це буде не анонсована мультиплатформена гра, яка перебуває на стадії препродакшена на Unreal Engine п'ять. Також у вакансіях містилася інформація про те, що наступна частина франшизи «Мафія» міститиме стелс і геймплей з перестрілками. Можна лише припустити, що гру готують до анонсу на літніх ігрових виставках. Стали відомі системні вимоги до П К-версії Ghost of Tsushima Director's Cut, яка вийде вже шістнадцятого травня разом із доповненням Iki Island. І поки ви розглядаєте їх на своїх екранах, розповім, що ще підготували для гравців розробники. По-перше, режим легенд має повноцінну підтримку кросплею між П К, P S чотири і P S п'ять. Однак, щоб отримати доступ до цього режиму, доведеться зареєструвати P S N аккаунт, якщо у вас його немає. Втім, ви можете абсолютно спокійно грати в синглплеєрну частину і без нього.
По-друге, Ghost of Tsushima стане першим ПК-портом, у якому з'явиться PlayStation Overlay, де можна подивитися список друзів, трофеї, налаштування і безпосередньо профіль гравця. Для його активації достатньо натиснути Shift плюс F один. При цьому він також не буде обов'язковою фічею, його можна відрубати. Крім того, крім трофеїв будуть і досягнення як у Steam-версії, так і в E G S. Ну і нарешті про технічну частину. Ghost of Tsushima отримає підтримку ультрашироких моніторів, а також технології NVIDIA D L S S три, A M D F S R три та Intel X E S S. Здається, нам уже потрібні інсайдери для інсайдерів. Любитель закулісних новин геймдева, французький інсайдер Джонатан, який раніше зливав інфу про Assassin's Creed, опублікував у Твіттері загадковий набір зображень: цифру сім, бомбу з таймером на сімдесят дві години, гігантського краба і Кілліана Мерфі, якого ви можете знати за серіалом «Гострі картузи» або смішними гіфками з беброю. Швидше за все йдеться про сьому частину Far Cry, а ось щоб розібратися, що станеться за сімдесят дві години, доведеться звернутися до інсайдера Тома Хендерсона. Згідно з його джерелами, головний герой матиме лише три доби або, власне, сімдесят дві години, щоб врятувати свою сім'ю, яку тримають у заручниках. Одне лише питання – до чого тут гігантський краб? Найімовірніше, Far Cry сім покажуть на Ubisoft Forward, який відбудеться вже десятого червня. А ось сама гра, за словами Хендерсона, вийде лише восени наступного року. Павел Саско, квест-директор Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, дав об'ємне інтерв'ю виданню Aftermath. Отже, Павел поділився інформацією про майбутні проєкти польської студії. Спочатку він розповів про Polaris, саме під такою назвою всередині студії проходить наступна частина Відьмака, а саме The Witcher чотири. Наразі розробники активно працюють над проєктом, причому, як ми вже говорили, команда, відповідальна за гру, нещодавно поповнилася девелоперами, які дороблювали Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Він також зробив особливий акцент на важливості виборів в іграх, вважаючи їх найважливішим аспектом будь-яких рольових ігор. Оскільки більшість геймерів проходять ігри по одному разу, дуже важливо зробити так, щоб їхні рішення по-справжньому впливали на розвиток сюжету, як головного, так і другорядних. Поговорили і про продовження дві тисячі сімдесят сьомого. Звісно, розробникам доведеться вибрати канонічний фінал оригіналу, але водночас важливо не знецінювати все ті ж рішення гравців. Зрештою, вони вклали свою душу в пригоди Ві та їхній фінал, тому буде дуже прикро, якщо на це просто наплюють. Саско також поділився невеликим інсайдом про те, як сі ді пі ар створювали квести в доповненні Phantom Liberty. При створенні кожного завдання навішували свого роду жанровий ярлик. Наприклад, коли Ві опинилася в закритому комплексі Мілітек, де її переслідував робот Цербер, це був хорор-квест. Такий підхід дає змогу вибрати правильний стиль Оповіді, тему, яку хочуть розкрити розробники, тощо. Якщо ж ідея не відповідає заданому жанру і загальній темі завдання, її просто відкидали. Згодом таких ось непотрібних і неправильних ідей ставало дедалі менше, а квести ставали дедалі цікавішими. Власне, такий підхід буде використовуватися і при створенні наступних проєктів польської студії. До речі, не пройшло і п'яти років. А ні, пройшло, як сі ді пі ар відкрили реєстрацію на бету The Witcher три Red Kit, редактору модів, що дає змогу гравцям створювати свої власні місії, персонажів, анімації та багато іншого. На офіційній сторінці в Steam можна спробувати отримати доступ до інструментарія Red Kit. Доступ буде видаватися партіями. Тест буде тривати до тридцятого квітня. Інструменти для модингу будуть тими ж самими, які розробники використовували для створення контенту гри. Крім цього, у гри з'явиться офіційна підтримка Steam Workshop. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.